Друзі, мої вітання і пошана всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, ну, так, воно, знаєте, і новорічні свята, і такий радісний момент. І я вирішив поділитися з вами такою новиною. Значить, <laughs> є у мене полуавтомат, я його брав перед війною, один із послідніх, Едон 315. Ну, в принципі, якби я і був задоволений його роботою, ну, тобто мені якби його і хватало. Але є в мене один підписник, я йому рестайлінгував, доробляв мотоблок, і він вирішив мені віддячити, зробити новорічний подарунок. Ну, подарунок такий, був полуавтомат, а став якби автомат, начинений ну, комп'ютерними технологіями і всіми наворотами, самими послідніми. І в групі Vitals це один із найкращих з гарантією 5 років. Отакий автомат. І зараз ми його з вами розпакуємо, подивимося, що всередині. От такий він має вигляд, друзі. Вага його 15 кілограм. Так, друзі, паспорт. Ось. Друзі, гарантія на 5 років. Гарантійний талон. Ролик ось такий. Трохи пізніше я зроблю, друзі, освоюсь. Зроблю такий ролик порівняння Едона і Віталса 2000 DP Alu Puls. Значить, збираємо далі. Горілка одна із послідніх, сучасних. Дивіться, 24-та. Міцна, дородна.
І зразу стоїть з каналом тефлоновим для алюмінієвої проволоки. Цей, друзі, зварювальний апарат варить все. Абсолютно все. Такі наконечники на горілку. Вот. Важкенький. Так, друзі, ось такий зварювальний апарат. Кислородна шланга. Значить, горелка 3 метри, кислородна шланга для вуглекислоти, для газу, для аргону теж 3 метри. Ось такий канал, це вже для звичайної проволоки. Той тефлоновий для алюмінієвої, а цей, друзі, для звичайної проволоки. Так, що у нас іще? Так, іще у нас ось тут, друзі, електрододержатель 3 метри і маска. Вари електродами, зразу скажу, від 1,6 до п'ятерки. Значить, мені подобається, друзі, що він, цей зварювальний апарат, буде робити любим електродом. Друзі, любим електродом до п'ятерки. І, ну, п'ятеркою, звісно, він різати не буде. І проволока тут іде в цьому автоматі від 0,8 до 1,2. Друзі, тут дуже отака станція цікавенька. Це я знаю. Дивіться, ролик тут універсальний, він йде під любу проволоку. І бачите, зірочки, отут стоять зірочки контактні. Коли прижимається столик і прижимається проволока, зірочки дублюються і нема холостого прокруту ролика, друзі. Ну, ясно, що проволока тут цепляється 5-кілограмова бухта і 1 кілограм. Значить, хотів би Щоб ви звернули увагу, знаєте, таке все дородне. Ну, по-перше, бачите, байонетні гнізда товсті, це для потужної сварки, щоб вони видержували контакт. Дуже такі, знаєте, ну, потужні байонетні. І також тут теж, бачите, горілка, теж оця шланга, теж така вона потужна, міцна. Ну, одним словом, дородне. Тефлоновий канал уже поставлений для конкретної роботи з алюмінієм. Тобто алюміній можна буде теж варити. Ну, щоб не тягатися з тим тефлоновим каналом, його можна, друзі, купити додаткову горілку, поставити для металічний канал і все. І займатися конкретно тим. Є такі, бачите, прижимні для шланга. Значить, запасний ролик. Ролик іде повний комплект, друзі. Він іде 8, 0,8, одиничка, 1,1 і 1,2. Ось 1,2, а ось так, тут іде 0,8, 0,8, тут іде 1,0. Значить, тут стоїть у нас 1,1, 1,2. Отак, друзі. Оце, в принципі, така була розпаковочка. Трошки пізніше я зроблю ролик порівняння Едона 315 і оцього Віталса. Ну, це, друзі, дуже хороший апарат. Він класифіцирується як професійний. MIG 2000 DP Alu Puls. Значить, є пульсируюча зварка, є дубль пульсируюча зварка. Хто варе, той знає, що це таке, друзі. Всім шанувальникам мого каналу велика подяка. Всі, хто мене дивляться, всі, хто допомагає існуванню моєму каналу. Велика, велика, друзі, подяка. Буду чекати вас в коментарях, буду чекати вас на переглядах, буду вам завжди, друзі, радий. Користуючись моментом, хочу вас всіх, для кого це свято, для кого це не свято. Але, друзі, свято є свято, тому я всіх вас вітаю з Новим роком, друзі. Всім бажаю міцнішого здоров'я, всім бажаю, друзі, повного спокою в сім'ї. Всім бажаю, друзі, найскорішої перемоги.
Всім вам бажаю мирного неба. А ви, як завжди, друзі, підписуйтесь, жміть на дзвіночок, чекаю від вас вподобайки і обов'язково коментаря. Всім-всім відповім.